восьмого липня Росія завдала ракетні удари по низці міст України. Вже відомо про десятки загиблих та поранених. Зокрема, під час ранкового обстрілу столиці постраждала дитяча лікарня «Охматдит». Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України ініціювала збір, до якого й самі долучилися.
Ми оголошуємо благодійний збір коштів для надання е, допомоги е, постраждалим унаслідок авіаудару по лікарні «Охматдит». Кожна гривня дуже доречна і має велике значення. Разом ми зможемо допомогти дітям, які отри- для отримання необхідного лікування та допомоги. Просимо небайдужих долучитися. Наразі в терміновому порядку узгоджується питання встановлення скриньок у таких великих супермаркетах, як А Т Б та Сільпо. Про подальше розміщення скриньок ми будемо повідомляти на нашій сторінці Facebook, де ви зможете дізнатися місце розташування їх та надати благодійну допомогу. Також одна скринька буде знаходитись в нашій організації по вулиці Ольгінській, дев'ять. Закликаємо всіх небайдужих долучитися до цієї благодійної ініціативи. Зробимо все можливе, щоб повернути дітям їхнє здоров'я, надію на світле майбутнє. Також просимо не забувати, що діти – це майбутнє нашої країни. І в зв'язку з такими трагічними обставинами ми дуже, дуже просимо всіх громадян нашої громади долучитися і бути небайдужими. Будь ласка, не залишайтеся осторонь чужого горя.
Окрім скриньок, кошти можете переказати, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Також кошти можна перерахувати на рахунок Товариства Червоного Хреста з поміткою «Допомога для Охматдиту». Якщо у вас виникатимуть складнощі з переказом донатів, можете звернутися до Товариства Червоного Хреста за адресою вулиця Ольгинська, дев'ять або за номером нуль дев'яносто шість чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім шістнадцять.